Волонтер — це та людина, яка допомагає безкоштовно, допомагає, ну, робить якісь там добрі діла.
Волонтер – человек, добровольно помогающий в каких-либо мероприятиях любой социальной организации, скорее всего.
Это люди, которые работают на каких-то предприятиях, в каких-то организациях бесплатно.
Молодые, не только молодые люди участвуют в каких-то социальных проектах.
Це людина, котра ну як по своєму бажанню допомагає людям.
Це людина, яка безкоштовно заради ідеї щось робить.
Волонтерством в основном занимаются у нас молодые люди и почерпывают эти знания или информацию, опять же, из рук в руки, которым дают в институтах, вузах, еще либо где.
В часи моєї молодості цього не було, хвилі цієї, тому не займалася. Але якби мені на сьогодні було стільки, як вам, то напевно б зайнялася.
У меня есть друзья, которые работают волонтерами. И летом они в лагеря уезжали.
В дитячих таборах займалася з дітьми, проводила заняття різні там.
Я сам є волонтер. Я просто в організації одній «Пласт».
По возрасту, наверное, мне это не подходит, а в принципе попробовал бы, наверное.
У мене дуже напружений графік роботи, ще й онук маленький.
Я считаю, что волонтерами все-таки по большей части на данном этапе развития волонтерства в Украине должны быть молодые люди от 18 там до 30 лет максимум, потому что потом уже семьи, работа.
Я зараз працюю на даний час, тому в мене не дуже багато є часу. Ну але якщо колись треба, то я можу допомогти.
Ну, думаю, години дві в день могла б.
Ежедневно это, скорее всего, невозможно, да, будучи семейным человеком с детьми и с работой. Я думаю, что 3-4 часа в неделю это можно делать.
В Україні загалом не вистачає інформації про нормальні речі, зокрема про волонтерство.
Інформації, кому потрібно допомогти, в якому питанні.
Ну, как минимум рассказать, чем эти службы занимаются, какие цели преследуют, какие результаты.
Ці люди мають більш відкрито про себе заявляти. Може, якась соціальна реклама.
А информация такого рода должна размещаться в вузах, потому что они практически все учатся. А начальная информация, если это разрабатывать как структуру какую-то, должна быть в последних классах школы.
Частіше треба, напевно, пояснювати, що це таке, для чого воно, з якою метою.
На данный момент я знаю, что у нас молодые люди хотели бы заниматься волонтерством, но опять есть два формата. Волонтерство в Украине: вы помогаете малообеспеченным людям в больницах, убираете за ними, готовите им. Это одно волонтерство. Второе, хотят все попасть либо в Европу, либо в Азию, либо в Африку, посмотреть мир, соответственно, и это отработать вот таким путем.
Ну, цікаво було б якось бути волонтером за кордоном. Я щось таке чув і навіть пробував.
Не всі знають, хто такі волонтери, що вони роблять, для чого вони потрібні.
Ну, таку інформацію, мені кажеться, треба було поширювати більш так, ну, наполегливо. Я думаю, що у нас народ дуже такий добрий, він би відгукнувся.